Бандаж ізраїльський, замотуємо рану, зупиняємо кровотечу.
Зазвичай, якщо йде скид з дрону, це не тільки йде як осколкове поранення, плюс йде контузії. І вони накладаються, там не одночасно буває все це. Плюс часто дуже раняться в лице, голова, такі ділянки критичні. В основному це дрібна шрапнель, і вона може посікти повністю все тіло. Так як зараз складно бійців звідти евакуювати через масивні обстріли кабами, мінометами.
Від легкого стану, таке як контузії, і до тяжкого стану. Разних буває. Саме головне – це емоційно підтримати людину, що буде все добре, що він побачить своїх різних рідних і близьких.
Починаючи від застуди банальної, закінчуючи навіть вертаючись після госпіталізації як на Дніпро, до прикладу, чи ще тому подібне. Це так само і хірургічні проблеми, грижі, виразки і тому подібне. У нас майже вся, весь спектр медицини тут приймається.
После ранения сделали операцию, сейчас э, болевой синдром остался. Ну и давление после контузии.
Та й лисиці були в нас, коти, собаки, це взагалі стандартна тема. Вовки навіть були. Там же ж дичі не вистачає, і ніхто ж там не, не відстрелює нічого, і це що завгодно. Сімейна медицина на військовий лад. Ми весь час подаємо заявки на ліки, і воно забезпечується те, що, але е, частину допомагають волонтери, не без цього. В принципі, в принципі, ліками ми забезпечені.
Да, да.